Вітаю усіх, з вами aires, і я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що вписуєте мій нереальний тег автора у Фортнайті, і сьогодні відео якраз і буде пов'язано з моїм тегом автора у Фортнайті, бо на превеликий жаль, його забирають в мене. Ну, не те, що забирають, його просто обнуляють. Він стає знову нуль, скоро стане через місяць або в кінці цього місяця, і все доведеться робити з самого початку. Умовно кажучи, всі ваші придбання, які ви робили з моїм тегом автора, всі ті відсотки, які мені там зараховували, вони обнуляться. А це вже третій рік поспіль, знаєте, минулого року було дуже боляче, бо там нам лишалося зовсім трошечки, і за дуже короткий період ми там просто неймовірно щось наробили. І я такий думав, воу, невже я щось отримаю за те, що я роблю, але, на превеликий жаль, ну, не повезло, я був дуже, знаєте, засмучений, тоді я не знав, що робити, я такий, воу, я не хочу знімати Fortnite, я все такому тільці був, а потім вирішив зібратися силами і почати робити контент по Fortnite, і десь 600 годин за цей рік я наробив це контенту по Fortnite, ну, на стрімах саме 600 годин я витратив на Fortnite, і, на превеликий жаль, як бачите, ну і третій рік мені не повезло, знову мій тег автора обнуляють. Але дякую саме тобі, мій глядачу, за те, що вписуєш мій чудовий тег автора у Fortnite. Ти неймовірний, ти навіть не знаєш мене, але ти робиш добру справу. Тому дякую тобі, ти величезний молодець. А сьогодні я би хотів подякувати особисто всім тим, хто робив придбання з моїм тегом автора в моїй групі в Discord, хто присилав оці скріншотики. Там люди будуть повторюватися, я вже подивився, тому і ми будемо, ну, ви побачите всіх, і хто був перший, хто був останній. Тому приємного перегляду і дякую вам за те, що підтримуєте мене, ви неймовірні. Ну що ж, ми перейшли у мою групу в Discord, посилання на неї в описі, тут україномовне ком'юніті Фортнайта, фортнайтерів. Ну та, 90 людей, знаєте, за вже майже 2 роки, не так, а ні, за рік. Ну, непогано, я вважаю, без піару, без розкруточки, але ми зараз не про це. Я хочу подякувати Скайлі за те, що це перша людинка, яка зробила придбання з моїм тегом автора у Фортнайті у 2024 році. Дякую тобі, друже. Дякую тобі за це величезне. Потім де Валерчик. Валерчик, дякую і тобі за те, що вписав у мій тег автора і зробив придбання. Потім знову йде Скайлі. Скайлі, до речі, звуть Владик, нереально класний. Ми з ним давно не грали у Фортнайт, але нічого, сподіваюся, колись ви його знову побачите у мене на стрімах, і я його побачив в себе на стрімах. У людинки не з'явилися справа навчання, як ви розумієте, навчання це вчіться, вчіться. Навчання це добре. Тому знову дякую Скалі, в нас йде знову Валерчик, дякую вам, дякую. Оу, йде Топлей, який купив нереально класну емоцію. Вона в мене, до речі, є ця емоція, вона трохи токсична, як <laughs> каже Юнік, але, ну, блін, прикольна емоція, мені подобається. <laughs> Мені я, до речі, Скалі потім подарував, там є шортс у мене на якомусь каналі, то можете подивитися, дякую. Дякую Топ-Плей за придбання емоцій, дуже класна аватарка, до речі, базована. Там знову йде Владик, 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 дякую.
Дякую. Далі йде Флейзер. <laughs> Цікавий факт, Флейзера звуть теж Владик. І дякую тобі, Владику, за те, що знову, ну це вже да, він два придбання зробив. Воу, потім знову йде <laughs> Владик, Владик, дивіться, Владики мене люблять. О, тут подаруночки, дякую Владику за подаруночки, дякую. Дякую. Потім де Валерчик, давайте так вже швидше. Владик, Владик, Владик. ДЛ, дякую тобі, друже, дякую за комплект. Люк, блін, Люка обожнюю Люка у Фортнайті, штурмовички, супер, теж класний скін, мені подобається. Воу, Рік Граймс, і, до речі, дивіться, ДЛ змінив мову у Фортнайті, що йому нереальний респект. Молодець ДЛ, красунчик просто. У нього тут стало російська, він змінив на англійську, просто неймовірний. Моє сонечко ти. О, Владик тут подаруночки комусь відправляє з моїм кодом автора. Я не знаю, чи воно працює, коли ви знаєте, відправляєте подаруночки з моїм кодом автора, чи воно рахує мені чи ні, але дякую вам, що він у вас вписаний. Воу, дякую потім людинка з котиком, <laughs> нік не показує. Дякую. Дякую, котик. Він буде котиком. О, Труганчику, дякую тобі за придбання емоцій. Класна емоція. Далі йде Владик, купив собі Ламборгіні. Воу, дякую. Романет вже йде, купив собі БП, і я так бачу, і міні-БП він купив. Дякую, Романете. Воу, Сав, дякую за те, що придбав кірочку з моїм тегом автора. Йдемо далі. Знову Сав щось купив, знову кірочку емоцію. Дякую, Саве. Так, Романету вже подякував. Турганчик знову тут купляє емоції. Дякую, дякую, дякую. Так, Романет, Турганчик. О, Іліна Мінус. Іліна Мінус, Аліна давно мене дивиться вже з 21 березня. Вона одразу як знайшла, що в мене є Twitch, вона підписалася на мій Twitch, постійний глядач. Останнім часом вона не часто з'являється в мене на стрімах, ну, та й стріми зараз не дуже часто, тому все окей, але дякую Аліні, що зробила придбання з моїм тегом автора, і вона постійно його вписує, постійно сидить на стрімах. Дякую взагалі всім активним глядачам, хто так робить, як Аліна. Ви неймовірні, я вас дуже ціную і дякую вам за підтримку. Мотивуєте. Потім йде Кацяра, ну давайте будемо котиком називати. Котик, дякую за придбання, потім знову Романе йде, потім знову Аліна йде з нереальною кірочкою. Мені здається, цю кірочку їй хтось подарував, але ну це правдива інформація, мені здається. А далі в нас йде Романетик. Воу, Романетик, нічого собі, купив паси собі. Дякую. Потім Аліна знову йде, і що вона? А купила скін аури. Потім емоцію з моїм кодом автора. Дякую. Душ. До чого тут душ, без поняття. Йдемо далі. Знову Аліна щось купила і <laughs> дякую. Дякую, Романета, дякую, Аліна, дякую котику, дякую котику, Владику, дякую, Романета, дякую, Романет, Романет, котику, Романет, знову котик. Там зліва котик молоко п'є, да, можете подивитися це відео. Дякую котику і дякую, Романет. Дякую ось вам усім, мої любі друзі, ви неймовірні. Я назвав вас усіх, так, вас було не дуже багато, але знаєте, для мене це важливо. Для мене було важливо сказати кожному дякую особисто, особисто від стрімера, знаєте, подякувати вам і сказати, що ви найкращі люди на планеті Земля, які мене підтримують. Завдяки вам і виходить якийсь контентик по Фортнайту, кожен день щось публікую у Тіктоці. Буду намагатися і далі робити більше контенту, але все залежить від того, як там в мене складуться справи і чи буде мотивація. Але саме головне, як ви в мене, і ви моя головна мотивація. Якби не було глядачів, то заради кого мені б це робити? Тому дякую вам, що мене підтримуєте, дивитесь. Радий завжди вас бачити. Знаєте про це. Гаразд, відео все підходить до кінця, ось мій тег автора, можете його вписувати, можете його не вписувати, там тут вже як хочете. Вибір за вами, побачимося на наступних стрімах, відео. Якщо у вас є якісь класні ідеї для відео, можете писати в коментарях, я що б ви хотіли від мене побачити. Все, з вами був ваш Айресик, дякую всім, хто вписав ще раз тег автора мій у Фортнайті. Побачимось, до зустрічі.